Добрий день! Вітання усім з Бессарабії, це південь Одещини. Рада усім, хто зайшов на мій канал, хто дивиться, хто підписується, хто ставив вподобайки і активно приймає участь у обговореннях представленого матеріалу під відео. В попередньому відео я показала, які троянди, які сорти можуть рясно цвісти і гарно себе почуватися в напівтіні. Сьогодні буде зеркальне відео, <laughs> сама себе посміхаюся, але ж мова буде про те, які троянди, які сорти добре витримують сонечко, наше пекуче південне сонечко і гарно рясно цвітуть. Сонце і троянди – це два пов'язані поняття, оскільки троянди є сонячними рослинами, що потребують щонайменше, як я вже раніше говорила, чотири-шість годин прямого сонячного світла на день для здорового росту та рясного цвітіння. Це поєднання також може мати символічне значення, де сонце уособлює життя, тепло, а троянди – кохання, красу та пристрасть. І ось перша троянда перед вами, яка просто не може гарно і рясно цвісти без постійного сонечка і світла. А саме перед вами троянда флорибунда Алі Дорате, жовті метелики. Селекція Барні, Італія, дві тисячі дев'ятий рік. Ця троянда просто створена для клумби на яскравому сонечку. Великі суцвіття лимонно-жовтих кольорів діаметром сім-вісім сантиметрів квіточки тримаються також до восьми днів. Кущ сильнорослий, листя стійке до захворювань. Аромат квіточок легкий. Від дощу і сонця не псуються квіточки. Ця троянда має світові нагороди, титул «Золота троянда» і обособлює в собі колір самого сонця. Моєму кущику шостий рік в цьому сезоні. Він гарно росте, добре розвивається. Троянда потужна і яскрава, рясно квітуча флорибунда, хоча я її можу вже назвати сміливо шрабом, кущовою трояндою, бо вона висока, десь до двох метрів висоти, і ширина теж куща не маленька, десь метр сімдесят приблизно в ширину. Відколи ця троянда в мене росте, а вона росте на одному й тому ж місці вже шостий рік, Вона гарно цвіте, не хворіє і дуже потужна. Хто надумає її купувати, то не садіть на передній план, бо вона займе весь простір і закриє собою інші троянди, які будуть на другому плані. Тож спочатку вона <laughs> маленька, а потім виростає ось такою, ну, може такою, а може меншою, но все одно великою. Перед вами троянда Парад. Вона рахується виткою трояндою, але у мене росте шрабом кущем, так як я її коротко обрізаю. Квіти насиченого рожевого кольору з великими густомахровими квітами чашоподібної форми сантиметрів до десяти. Це сорт американської селекції, відомий рясним і тривалим цвітінням, ну майже безперервним. Вона цвіте з червня до осені, до листопада місяця. Кущ потужний, досягає в висоту, у мене він метр п'ятдесят, а в ширину десь трохи більше метра, так як я його підв'язую для щільності куща. Пагони гнучкі під вагою квітів і часто згинаються, що мені не дуже подобається в неї в цьому сорті. Саме гнучкі пагони дозволяють використовувати її для декору арок, парканів та альтанок. У мене вона росте ось так, як я вам її показую. Та головне не це, що я розповідаю, а те, що вона росте на повному сонечку майже цілий день. Літні дні, як ми знаємо, довгі, і десь під самий вечір уже після вісімнадцятої-дев'ятнадцятої години вона попадає в тінь. Але, як ми бачимо, квіточки знаходяться цілий день на сонечці, але ж гарно виглядають. Вони не плавляться, не псуються від сонечка, а лише змінюють колір в міру відцвітання. Квіточки мають приємний легкий солодкий аромат і тримаються десь більше тижня на кущику. Доповню, що ця троянда стійка до дощу і не хворіє. Борошниста роса та чорна плямистість її обминають, звісно, при профілактичних обробках. А це перед вами троянда флорибунда Сангрія французької селекції Мейланд. Відомий сорт своїм яскравим фуксієво-рожевим кольором і рясним повторним цвітінням. У неї густомахрові квіти діаметром до восьми сантиметрів, зібрані в щільні суцвіття по п'ять-десять штук. Кущ міцний, розлогий, заввишки десь у мене метр тридцять, а ширина трохи більше метра, з великими темними блискучими листями.
Поряд із нею росте троянда Аспірін. Ну ця взагалі красуня біленька, рясно квітуча. А ще поряд з аспіріном росте не менш рясно квітуча троянда Флорибунда Сінко де Майо. Я веду до того, що всі ці троянди, які розміщені поряд і ростуть і цвітуть гарненько, вони всі ростуть на повному сонечку цілий день і, як ви бачите, дуже гарно почуваються. Квіточки троянди Сінко де Майя не плавляться на сонечки, від дощу також не псуються, а лише вигорають у міру відцвітання. Ось ми бачимо, як центральні квіточки вже змінюють колір. Ці три троянди можна об'єднати в одну групу, так як вони майже по висоті однакові, не створюють довгих пагонів вудок, що полегшує їх догляд, і нарощують кулясті кущики, що гарно виглядає. Кожну із них можна посадити на передній план і любуватися яскравим рясним цвітінням. Усі три троянди добре переносять дощики, хоч і легкенькі, хоч і більші, і гарно цвітуть на яскравому сонечці цілий день. Усі ці троянди відносяться до групи флорибунда, невибагливі, не хворіють грибковими захворюваннями, такими як чорна плямистість і борошниста роса. Посаджені одночасно і гарно розвиваються. Між трояндою Сангрія і аспіріном я посадила маленьку трояндочку першорічка, яка в цьому році, це королева Швеції. Побачимо, як вона виросте, як вона буде виглядати. Але ж мені здається, що мені потрібно буде її пересаджувати. Ось ви бачите всі ці трояндочки в рядочок. А далі троянда Флорибунда Ангела, і зараз я на неї зупинюся. Троянда Ангела Флорибунда теж росте на повному сонечку цілий день. Сонечко її не шкодить і дощики також. Багато хто знає цю троянду, хто посадив її в своїх садочках, тому зупинятися на характеристиці не буду, а лише покажу кущик, який він у мене виріс. Дуже високий, великий, розлогий, кущику шостий рік.
Крім того, ця троянда у мене до кінця сезону, до кінця листопада, вирощує такі довгі пагони гарні, молоді, що мені шкода їх відрізати, і я горизонталю їх по сітці. Тут вона прив'язана до сітки. Недалеко від цих троянд, які я щойно показала, росте троянда флорибунда Берлебург. Це троянда з рясним майже безперервним цвітінням від рожево-малинового до насичено рожевого кольору. Кущ, як ми бачимо, прямостоячий, пряморослий, компактний, висотою десь у мене метр двадцять, з глянцевими темно-зеленими листочками, які мені дуже-дуже подобаються. Вони такі гарненькі, що навіть без квітів кущик виглядає декоративно. Квіти махрові діаметром до восьми сантиметрів, зібрані в суцвіття і мають ніжний фруктовий аромат. Сорт відзначається високою стійкістю до хвороб і має гарну морозостійкість. Сонечко попадає на квіточки майже весь світовий день. Слово «майже» я мала на увазі, що тільки рано вранці, десь годин до восьми ранку, він знаходиться в тіні, так як поряд є будівля. В таких умовах троянда гарно росте і цвіте. Цвітіння майже безперервне, починаючи з кінця травня і триває до пізньої осені, до листопада місяця. Ось така троянда флорибунда Берлебург, красуня із красунь. В таких самих умовах росте троянда червона витка. Але ж назву я цієї троянди не знаю, так як вона росте уже дуже-дуже давно, більше двадцяти-тридцяти років на одному й тому ж місці. Я доглядаю за цими трояндами, обрізаю. У мене таких троянд на території, зараз скажу, п'ять кущів. Ті, що в тіні ростуть, на півтіні, ті менші розміром. А ось ці тут два куща ростуть на повному сонечці тільки зранку годин до восьми тінь. І ось як вони гарно виглядають. Ось один кущик, а там далі ще інший. Видно, що троянда витка, гілочки довгі, я їх підв'язую. Кожного сезону я їх омолоджую, ці кущики, і вони гарно, рясно цвітуть.
На перший погляд, квіточки здаються з малиновим відтінком, але це не так. Вони червоні, ці троянди, мають легкий приємний аромат напівмахрові. Цвітуть троянди е, трохи більше місяця, одноразово на протязі сезону, і мені здається, може, це троянда Фламентанц, але точно не знаю, не можу сказати. Може, хто впізнає цю троянду і підкаже мені її назву. Дуже хочеться знати її назву. Від сонечка ці троянди не плавляться, гарно переносять дощик, листочки стійкі до хвороб. Ніколи я не бачила, щоб троянди хворіли. Можна їх і не обробляти, пройти мимо, так як вони мають великі кущі. Що я успішно й роблю, а ще дуже рідко їх підкормлюю. Хай вони мене за це пробачать. Вони і без мого втручання добре цвітуть і ростуть. А це перед вами троянда кущова Ротер Корсар. Кущик був пересаджений, так як я його купувала в горшечку, посадила в іншому місці, і він дуже погано розвивався, аж поки я його не пересадила в інше місце. Квіти ну дуже гарні, червоні, оксамитові, показують золоті тичинки, відкриваються. Діаметр квіточки самої великої сантиметрів до восьми, а ті, що поряд, уже трошки менші. Ось бачите, кущик я пересадила, і коли пересаджувала, були такі невеличкі гілочки. Я їх посадила, і вони вкорінилися, ось бачите, вже цвіте живець цієї трояндочки поряд. А сам кущик пустив такий високий пагін, наростив, і він уже розцвів. Були інші трояндочки тут унизу, але вони відцвіли давненько. Ця трояндочка росте цілий день на відкритому сонечці. І ви бачите, троянди ну дуже гарно виглядають, не плавляться, не печуться і довго тримаються на гілочки. Більше тижня, а то й більше десяти днів. Тільки весною я цю троянду пересадила і ще сказати і порекомендувати нічого не можу, бо перший рік вона в таких умовах росте і цвіте. Але ж видно, що троянда потужна і надії у мене на неї великі. Та коли я побачила, що ця троянда довго тримає свої гарні квіточки, які не вигорають на сонечки, перше бажання в мене було привити її на штамп. Може, колись так і буде.
Ще одна троянда, яка росте кущем у мене, це троянда витка Саліта. Вона росте в центрі клумби, висока, потужна на прямостоячих пагонах. Селекція Кордес Німеччина тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Квіти в неї дуже яскраві, красивої форми, червоно-помаранчеві, до десяти сантиметрів, але аромат ледь уловимий. Коли вони тільки відкриваються, вони схожі на чайно-гібридні троянди, но дуже гарні. Кущ я зв'язую, так як пагони високі і розлогі. Де б сонечко не знаходилось на протязі дня, воно завжди світить на троянду. Та квіти в таких умовах дуже гарні, пелюсточки не плавляться, не горять, вони добре відкриваються й довго тримаються. Більше семи днів. Від дощу троянди теж не псуються. Діаметр квітів до десяти сантиметрів. Моєму кущику п'ятий рік, він потужний, гарно розвивається і росте у мене кущем. Оскільки троянда дуже потужна, витка, її потрібно садити на другий, а то й на третій план, або задекорувати якусь стінку, яку не хочете бачити. Яскрава, гарна троянда, ви подивіться, яка вона гарна, схожа на чайно-гібридну. І може добре переносити сонечко й дощик. Троянда кущова Віла Кота. Троянда з великими махровими квітами чашоподібної форми, що мають теплий мідно-жовто-помаранчевий колір, який може змінюватися в залежності від фази цвітіння та погоди. Селекція Кордес Німеччина дві тисячі тринадцятого року. Кущику моєму шостий рік. Він дуже високий, хоча я його і обрізаю, і оновлюю, але ж все одно він бере свою висоту. В цьому році я вирішила провести експеримент. Я її е, обрізала на третю частину росту. Десь оставила пагони, може, метр десять, а то й метр. І побачимо, як вона буде цвісти. Мені самій цікаво. Квіти, коли відкриваються, схожі на чайно-гібридні, з переливами кольорів. А коли трояндочка вже довго знаходиться на кущику і має відцвісти, то вона покривається такими веснушками. Тут погано видно, але є такі веснушки. Кущик росте цілий день на сонечки, на нашому яскравому південному сонечці. І, як ви бачите, квіти дуже гарні і довго тримаються, до десяти і більше днів. Аромат у квіточок легкий квітковий, а кущик, як ви бачите, сильнорослий, прямостоячий і густий. Сорт невибагливий, гарні квіти, потужний кущ. Його можна навіть не обробляти, настільки він стійкий до всяких захворювань грибкових і також до шкідників. Як я вже сказала, кущику шостий рік, він росте на одному й тому ж місці, добре переносить яскраве наше південне сонечко і дощики також. Троянді Лавіла Кота подобається, по всьому це видно, наш клімат, наші погодні умови, і вона добре розвивається. Сміло рекомендую її, кому подобаються такі невибагливі троянди. Це мій живець, червона, гарна яскрава троянда з базару, я її посадила давненько, вона цвіте цілий день на сонечці і нічого з нею не трапляється в порівнянні з трояндою, яка росте поряд. Це троянда Христофор Колумб, видно, що вона поплавилась на яскравому сонечці і потрібно її пересадити. Я вже за неї розповідала в попередньому відео. Троянда Христофор Колумб добре живцюється, і ось два кущика мої живці. Вони вже вищі ростом і яскравіше цвітуть, аніж маточний кущ, який росте справа, його не видно. Я показала лише частину своїх троянд, які добре витримують наше спекотне південне сонечко і гарно цвітуть і радують своїм цвітінням. Щоб вас не перевтомлювати, другу частину своєї розповіді я покажу згодом. До зустрічі в наступному відео!